Колись затишне селище Очеретине сьогодні перебуває під постійними обстрілами з боку окупантів. За останні тижні кількість ворожих атак збільшилася у рази, і як результат зросла і кількість поранених. Нещодавно після чергового ворожого бомбардування поранень зазнали двоє чоловіків – двадцяти одного та шістдесяти восьми років. Аби надати травмованим першу домедичну допомогу, на Авдіївському напрямку працюють евакуаційні групи «Білий Янгол» та «Фенікс».
Где что? Поехали тоже.
Да вон.
В голове?
Да ничего там такого.
А ну посмотри. Давай в больницу, там рана в голове, чтобы сделали снимок. Надо тоже ехать.
Он только с больницы двадцать девятого, двадцать восьмого выписали.
Сами сможете идти?
Да-да.
Поранених було доставлено до медичного закладу, де лікарі надали їм всю необхідну допомогу. Поліцейські та рятувальники за останній тиждень змогли вивезти у більш безпечні місця близько десяти мешканців Очеретиного, серед яких була стооднорічна жінка та її шістдесятишестирічний син.
Но мы вдвоем, наверное, не, не донесем, да?
Одеть надо, иначе холодно.
Да жарко на улице.
Да.
Там, там одеяло сверху положено.
Ай,
Не, ну ты, ты один, потому что...
Не, я понял, понял.
Оце тепер я подивлюся на свою хату.
С этого дома все? Вот это и все.
Пять человек, паспорта все взяли.
Да.
А ось цей чоловік у розпачі дивиться на свій будинок, де залишилося все, що він наживав роками. Та попри щохвилинну небезпеку і умовляння виїхати, він вирішив залишатися в Очеретиному.
Они же знали, что тут гражданство.
Та всі знають, а в Авдіївці скільки під завалами. Розумієш? Давай, коли тебе забирати? Коли тебе забирати, говори. Чоловік лишився всього. Документи, речі, гроші, все там.
І поліцейські, і рятувальники наголошують, ситуація на Авдіївському напрямку загострюється щодня. Тільки евакуація у більш безпечні регіони може врятувати ваше життя та здоров'я. Тож, якщо вам потрібна допомога, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.